Привіт! Один з підписників написав спробувати один варіант. Зараз ми його випробуємо. Це у нас буде на протяг, але ми спочатку додаємо стаканчик глютена. Так, висипаємо. Додаємо три стаканчика води. Раз, два, три. Так, перемішуємо і даємо дві хвилини настоятися. Далі продовжимо. Так, пройшло пару хвилин. Дивіться, глютен зв'язався. І далі ми додаємо два стаканчика тіста. У нас коїфуд. Так, і також даємо настоятися дві хвилини. Так, пройшло дві хвилини. Дивіться, воно м'ягеньке. І подивіться, які волокна. Так. Ну, зараз. Так, спробуємо. Що у нас покаже на протяг. Ну, супер. І воно м'ягеньке залишається. Зараз я ще опущу воду і спробуємо в воді. Так. Ну, отак от воно собі виглядає в воді. Це кайфут. Дивіться, і осипається, і волокна, і на протяг можна спокійно ловити. Можна ще там трошечки собі погратися. Але, дивіться, працює, ну, як на мене, бездоганно. Користуйтеся тістом HerabunaFishing, воно працює. І глютен сто відсотків вже не гірше, не буду казати.